Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні пропоную з'ясувати, як правильно називати тварин, що живуть разом з нами в домі чи квартирі. Скажімо, кіт і собака – це домашні чи свійські тварини? Про це ми запитали у киян і гостей столиці.
Свійські. Домашні.
Кішка то домашня, а собака і свійська, і домашня.
В залежності від того, від місця її перебування. Якщо вона в квартирі, то це вже очевидно, що буде вже домашня.
Це домашні тварини. Свійські – це корова там.
Свійські – це ті, що на фермі, да? Значить, домашня.
Це домашні тварини.
Запам'ятайте, тварин, які живуть при людях, правильно називати свійськими, а не домашніми. І кіт, і собака, і качка, і курка – це свійські тварини. А домашні – це той, що стосується дому і речей у ньому. Домашніми можуть бути капці, домашнє завдання чи домашні справи. Тож дбайте про свійських тварин і домашній затишок. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.